Друзі, всім привіт! З вами я, Ivan Verstyuk, і це черговий епізод мого YouTube каналу. І цього разу я хочу поговорити про феномен пострадянського капіталізму. Я часто про нього пишу і чую таку критику, що, мовляв, Іване, хіба ти проти капіталізму? Хіба ти там якийсь такий пролетарій, комуніст? Ні, не в тому справа. І тому я записую цей епізод, щоб пояснити, що я маю на увазі, коли вживаю словосполучення пострадянський капіталізм. Історії капіталізму дуже багато років та століть, і капіталізм, його суть – це забезпечення можливості капіталу рухатись суспільною системою, ринком, ринковою економікою без зайвих перепон, щоб він створював певне багатство, ставав нагромадженням і приносив доходи та прибутки. І дуже багато вчених вивчали капітал, як він себе поводить, дуже багато філософів роздумували, наскільки справедливо поводить себе капітал, коли ти забираєш будь-які перепони, дозволяєш цьому капіталу жити власним життям, як от він, як от він сам це бачить. Наприклад, відомий французький економіст Тома Пікетті написав кілька томів про те, що таке капітал, якою є філософія капіталу, і він помітив, що впродовж століть європейської, але не тільки європейської, а також азійської, африканської історії, капітал хоче нагромаджуватись, і він хоче приносити своїм власникам прибутки більші і швидше, ніж їх здатне принести широке загальне зростання економіки. Така в нього є відома формула, що якщо володіти капіталом прибутковіше, ніж його заробляти, то це призводить до досить жорстких економічних нерівностей, через які відбуваються революції переважно лівого толку. І от коли говорю про пострадянський капіталізм, я говорю саме про капіталізм в тому його вигляді, який з одного боку описав Пікетті, коли є певний нагромаджений капітал, і він е, блокує соціальні ліфти для того, щоб нове покоління, скажімо, там українців, українок, змогли стати багатшими. Але з іншого, тут ще є ментальні речі, успадковані з сімдесяти років правління радянської влади, а також там дев'яностих, нульових, коли, в принципі, чимало радянських ментальних рис, вони залишалися з нами в нашому українському суспільстві, десь видозмінювались, але по своїй суті залишались тими самими. І ось це поєднання нагромадженого капіталу разом з пострадянськими ментальними рисами створює ось той пострадянський капіталізм.
Багатьом з вас може бути відомо вислів дикий капіталізм. І його саме часто ці слова застосовують, коли намагаються пояснити, що відбувалося в Україні в дев'яностих. Дійсно, пострадянський капіталізм, він по-своєму дикий. Але я б на цьому не концентрувався. Що поганого в пострадянському капіталізмі, чому я його критикую? Що Україна успадкувала від капіталізму все найгірше, а все найкраще взяти не захотіла, не змогла, не спромоглася. Що найкраще в капіталізмі? Найкращим є рівність можливостей, можливість мати мрію, тобто поставити собі за ціль, от я хочу бути багатою людиною, мати будинок, автомобіль, яхту, велосипед, великий банківський рахунок, і, скажімо, ти ставиш собі дедлайн десять років, щоб цієї мрії досягти, і в правильному, справедливому капіталістичному суспільстві в тебе є чимало інструментів, не один, чимало, щоб цієї мрії досягти. Тобто можливість мати мрію, і капіталізм тобі надає інфраструктуру можливостей та шансів, щоб ти цю мрію реалізував. І третє – це інструментарій. Капіталістичний інструментарій. Це, звичайно, розвинуті фінансові ринки, розвинуті інститути державні, приватні, публічні, і глибина економіки. Коли глибина економіка передбачає, що в тебе завжди є кілька варіантів дій, кілька можливостей вибору, і коли ти опиняєшся в ситуації вибору, в тебе завжди є там мінімум три, чотири, п'ять, шість, вісім варіантів дій. Глибина економіки ще розуміється тим, що під цією надбудовою, там, корпораціями, біржами, публічними фінансами, персональними фінансами є глибина, яку забезпечує центральний банк, яку забезпечує ринок облігацій, яку забезпечує ринок цінних паперів і міжнародний обіг капіталу. І ось щойно рівень надбудови цих інститутів десь щось починає там трошки провалюватись, глибина не дає економічній і політичній системі впасти, бо вона підтримує її нагромадженим капіталом. І в той же час цей нагромаджений капітал, він не вариться у власному соці, він підіймається в оці публічні інститути і змушує всю систему діяти. І діє певний ще принцип сполучених сосудин, коли якщо там справи йдуть добре на біржах, то вони йдуть добре і в політиці. Коли політики говорять і роблять правильні речі, то і люди краще шукають роботу, краще працюють, підвищується їхня продуктивність. Такий принцип сполучених сосудів, що коли все йде добре, то це означає, що в, принаймні в одному елементі системи все пішло добре, і вона надала імпульс всім іншим елементам системи. Ось так працює глибокий правильний капіталізм.
Ми ж е, отримали е, якийсь інститут, але під ними немає глибини. Під ними немає глибокого ринку капіталу, який би створював інфраструктуру шансів та можливостей. Е, і, і тому, коли відсутність глибини поєднується з цими базовими капіталістичними інстинктами, да, цей базовий інстинкт – це бажання мати гроші, бажання бути багатим, бажання бути багатшим за інших, воно створює феномен, як його називає культуролог Влад Троїцький, феномен жлобства. І він мені якось пояснював в приватній розмові, що ти розумієш, Іване, жлобство, воно не залежить від кількості грошей, які в тебе є, чи які ти хочеш заробити, які ти хочеш мати. Жлобство – це і стан душі, і е, проблема жлобства не вирішується грішми. Проблема жлобства культурна. Е, і ось культура капіталізму, вона теж до нас не зовсім дійшла. До нас, до нас дійшов якийсь, якась така зовнішня схема, як повинен виглядати український капіталізм. Ми її отак поклали на стіл, трошки намагаємось будувати все по цій схемі, але ні, ні глибини не даємо, ні культуру не приносимо, залишаючи діяти капіталістичним інстинктам в їхньому голому вигляді. Популярністю, зокрема, набула філософія та ідеологія лібертаріанства. Ну, справа в тому, що лібертаріанство виникло на початку вісімдесятих років у США як замовна ідеологія, ідеологія нафтового лобі, зокрема братів Кохів, це такі нафтові магнати з західного Канзасу, з міста Вічита. Дуже гарне місто. І брати Кохи саме створили цю ідеологію, вони спеціально наймали професорів, які писали про лібертаріанство, щоб на нафтову галузь не чинився ні фіскальний, ні інший регуляторний тиск. І вони зуміли наситити цю ідеологію якоюсь переконливістю, що, мовляв, чим менше перепон існує для капіталу, тим краще для всіх. Але якщо американські інститути вони змогли зі своєю двопартійною системою згладити всі ризики лібертаріанства і дозволити йому зайняти певне місце в політичному ідеологічному спектрі Америки, то в нас в Україні лібертаріанство воно захоплювало уми. Десь на глибині воно жило в свідомостях дуже чималої кількості людей з таких от елітних середовищ, там політологи, журналісти, економісти, інвестиційні аналітики, різноманітні експерти. Воно їх драйвило, не всі про, про, про це прямо говорили, відверто зізнавалися, але десь воно було популярно бути за капітал, бути проти державних обмежень ем, і бути за от, капіталізм в його чистому вигляді. Але, але ми ж ми постійно в цьому, в цій розмові забували про культуру.
Західний капіталізм виникає на основі культури європейської, християнської, де є принцип самообмеження, і він засвоєний на рівні культурного Д Н К. В нас же капіталізм насаджувався на пострадянську культуру, в якій діяло правило, що ти повинен вигризти собі будь-якими методами, законними чи незаконними, місце під сонцем, тому що світ дуже жорсткий, всі проти нас, нас всі ненавидять, і тому давайте боротись навіть не за правду, давайте боротись за місце під сонцем, за вигризати якісь ті гроші, квартири, автомобілі. І от в цій боротьбі ми, мовляв, відбудемося як суспільство. Але так не, не відбувається, так не повинно бути, тому що капіталістична система не повинна бути схожа на дикі джунглі, де різні звірі намагаються з'їсти одне одного. Інакше з капіталізмом станеться те саме, що сталося з динозаврами, які просто вимерли як популяція, хоча були сильними, керували фактично екосистемою планети багато років тому і мали всі біологічні засоби, щоб вижити як вид, але вони зникли. Ну, є різні версії, чому вони зникли, але вони зникли як вид, як популяція. От, коли ти даєш просто бушувати інстинктам, то голий інстинкт, він, він же не має обмежень. А правила цивілізації – це про те, щоб мати певні все-таки обмеження, щоб не порушувати прав, можливостей, інфраструктури, шансів для іншої людини. І тому капіталізм має збалансовуватись демократією, а ринкова економіка – державним регулюванням. Це абсолютна істина, яка, мені здається, щось на кшталт цієї відомої фрази, що демократія може не дуже добра система, але нічого кращого в нас наразі немає. Так, те саме з капіталізмом. Можливо, це не дуже добра система, але нічого кращого в нас немає. В нашому ж пострадянському капіталізмі ось цей голий інстинкт призвів до того, що нагромадження капіталу відбувалось на рівні там верхніх п'яти відсотків населення, в той час як інші дев'яносто п'ять відсотків, не маючи змоги за рахунок грошей, додаткової освіти позбутись пострадянських комплексів, вони жили в дискурсі страждання, в дискурсі боротьби, в дискурсі жертви. Да? Вони відчували себе жертвою. Це абсолютно радянська річ ментальна – відчувати себе жертвою постійно, жертвою обставин, жертвою інтриг, жертвою підозр, жертвою історичного процесу. І щойно ти забуваєш, що ти є жертвою, і розумієш, що все в твоїх руках, ось тут з'являється вже капіталістична етика, так? Не інстинкт, а етика. Від інстинкту до етики потрібно прийти, зробивши певні внутрішні зусилля, певну роботу над собою, розширивши е, свої горизонти. Ну і ще така справа, як рефлексії. Е, справа в тому, що Капіталізм потребує рефлексії, щоб він, щоб його розуміли. Коли суспільство дуже добре розуміє природу капіталізму, як він працює, як він повинен працювати, що він може дати, що він може забрати, воно поводиться в інтелектуальний спосіб, дуже логічний, передбачуваний, і створюється комфортна система інститутів, де ти чітко розумієш, що можна робити, що не можна, що варто робити, що не варто. В той час, як недовідрефлексований пострадянський капіталізм, він більше забирав, ніж давав. І ці втрати, вони були дуже суттєвими. Ну, найпер-, найперша причина і наслідок пострадянського капіталізму, такий цикл, це бідність. В Україні дуже поширена бідність, і от внаслідок війни ми, напевно, матимемо ще більше бідності. І з цим потрібно, звичайно, боротися і державі, і приватному сектору. Не може бути бідність лише про проблемою Міністерства економіки. Це також проблеми великих корпорацій, тому що бідні люди злі, бідні люди не дуже добре працюють, бо вони недостатньо там якісно відпочивають або мають купу закритих, незакритих матеріальних проблем, які вони хотіли би вирішити. Там і квартирне питання, автомобільне питання, питання персональної мобільності, пенсійні заощадження, медичне страхування, соціальне страхування. Ось, і пострадянський капіталізм намагався з одного боку показати, що ось, бачите, комусь все-таки вдається заробити мільйони та мільярди, але от не тобі, от не тобі, от з тобою все щось постійно не так, тому ось тобі список твоїх помилок, які пострадянський капіталізм постійно людям комунікував, і це, типу, люди, суспільство повинні були з'їсти як причину, чому в них нічого в пострадянському капіталізмі не вдалося, чому вони не досягли багатства. Да? Пострадянський капіталізм вважав, що вдало пояснивши людині, чому вона бідна, він тим самим вирішує її проблеми. Але ні, так не працює. Бідній людині, недостатньо забезпеченій матеріально, не влаштовують лише пояснення. Вона хоче вирішити проблему, вибрати з нею та все ж таки заробити якісь гроші, якийсь капітал, а не слухати вічні пояснення від там якихось експертів, чому їй це не вдається. Ось в цьому сутність от саме пострадянська, да, на нашого українського капіталізму, що він е, намагається закрити очі, закрити вуха, закрити рти тим, хто говорить таке, що для цього пострадянського капіталізму створює ризики. Ну і останнє, що не, не існує нічого в Україні такого, що би не було комусь вигідним. Звичайно, пострадянський капіталізм, він є вигідним для олігархічно-корпоративних еліт, тому що для них це встановлені правила гри, які приносять, генерують прибутки, вони не призводять до широкого зростання економіки, але їм це зростання, власне, і не потрібно. Зростання економіки потрібне нам, суспільству, українцям, українкам. Корпоративно-олігархічним елітам потрібна можливість видьоргувати з цієї економіки найпродуктивніші речі, найпродуктивніші сили, додану вартість, капітал, дохідність, прибутковість, дешеві кредити і доступ до всіх можливих ринків. Ось, і, і так, коли система є вигідною для інших і зовсім невигідною для Тобто, коли система вигідною для одних і зовсім невигідною для інших, створюється суспільна соціальна напруга. І от в цій напрузі ми жили всі понад тридцять років нашої незалежності, тому що наш пострадянський капіталізм не був справедливим. Ось так би я пояснив проблему пострадянського капіталізму, який ми маємо в Україні. Сподіваюсь, вам сподобалась моя промова. Гарного усім дня! З вами був Ivan Verstyuk.